Мертвий сезон, війна на Сході та анексія Криму поставили український туризм на коліна. До країни іноземці бояться їхати. Тури скасовують цілі компанії, поменшало і українців за кордоном. Чому, дізнавались кореспонденти.
Подружжя французів Монік та Люсьє Луїс у Києві не вперше. Декілька років в Андріївській церкві їхній син узяв шлюб з українкою. До столиці прилетіли навідати онука. Кажуть, буремні події в Україні їх не злякали.
Вам було страшно приїжджати до Києва?
Ні, на Сході страшно, в Києві все нормально, немає проблем.
Таких, як вони, інтуристів у Києві та й загалом в Україні одиниці. Через складну ситуацію в країні більшість іноземців відмовляються від поїздок.
Говорить о, о посещении групп иностранных туристов в этом году не приходится, потому что страховые компании и туристические компании, авиаперевозчики не, не гарантируют безопасность в Украине. И даже службы эм зэ эс не рекомендуют посещать туристам Украину.
Снижение потоков ориентировочно где-то двадцать-тридцать процентов. И если по географии ранее у нас превалировал русский турист, то сейчас это, конечно же, местный турист, украин, украинец.
Порожні готелі, гіди без роботи та турагенції на межі закриття. Цьогоріч туристичний форум уперше проігнорували іноземні компанії. Потік туристів до України майже зупинився, кажуть експерти з туризму. І додають, в усьому винні війна та державна політика.
Тот фактор и тот шаг, который Кабинет министров Украины предпринял, расформировав и закрыв отраслевое, скажем, отраслевого регулятора Национальное туристическое агентство по туризму и курортам, да, лишний раз подтверждает то, что наши политики, наши министры не понимают, что такое вообще туризм.
У ліквідованому Держагентстві з туризму та курортів кажуть, свої функції вони поки що виконують, але доти, поки Міністерство економіки в них цих функцій не забере. Покращити стан туризму самотужки намагається туристична спільнота та небайдужі українці. Андріївська церква та Андріївський узвіз – найвідоміші місця Києва. Аби підтримати туризм в Україні та привернути увагу до видатних пам'яток міста, небайдужі кияни вперше влаштували безкоштовні екскурсії та історичні квести. Столичний гід Ганна Лаврус розповідає, на екскурсії записуються переважно кияни.
Экскурсия по Андреевскому спуску бесплатно. Пожалуйста, подходите. Сейчас будем уже начинать.
А ще безкоштовні частування домашньою випічкою, майстер-класи шоколадного боді-арту та танці просто неба.
Дуже мало людей знають, як з нею працювати.
Земляні споруди повинні не лише зупинити диверсантів. Тут у разі необхідності можна буде тримати оборону і вести бої.
Тут
Вообще красивый, деревьев очень много, вот так, зелени много, вот так. Но, если честно, не ухоженный просто. Не смотрите за свой город, все.
Не тратите деньги.
Лише двісті сорок тисяч гривень замість запланованих семи мільйонів. Саме таку суму цьогоріч держава виділила на розвиток туризму у Києві. Бідкаються в управлінні туризму. Вижити допомагають спонсори та міжнародні організації. Картина у туризмі несприятлива, визначають експерти, але і в цьому є свої плюси.
На сьогоднішній день ті компанії, які гідно цей період переживуть і пройдуть, можна чітко сказати, що це компанії надійні і вони і далі продовжать формувати український туристичний ринок.
Вікторія Дмитренко, Дмитро Фурдак, Галина Гран, Ігор Сірий, Ігор Ткач та Володимир Ситюк.